Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на ютуб-каналі Ruh TV. Команда вже активно готується до двадцятого туру чемпіонату. Рух зіграє тут у Львові на арені Львів із Інгульцем. Щодо турнірного становища, команди наразі жовто-чорні посідають дев'яту сходинку турнірної таблиці. Та за дев'ятнадцять турів команда набрала двадцять три очка. Як команда готується до свого наступного суперника, дивіться далі у відео.
Спокійно перше коло направляє. Далі можете добавити маленькі ворота.
Повернулись додому не в дуже приємному настрої, але попри результат у нас було дуже багато нагод забити і знову ж таки могли і так як виграти, так як нічию зіграти, але ми програли, не реалізували свій момент. Цим ми не задоволені, але готуємося на наступну ігру, буде хороша ігра і надіємося перемогти, взяти три очки.
Звичайно, що деякі моменти ми готуємо під суперника, але готуємося в звичному режимі. Після двох поразок треба реабілітуватись перед вболівальниками. Бувають різні матчі, бувають невиразні матчі, але позитивний результат тут, на жаль, на мою думку, ми зіграли досить якісний матч, але не досягли позитивного результату. Але я вважаю, якщо хлопці будуть так працювати далі, результат прийде, обов'язково прийде і команда буде розвиватися.
Ременяк, Горін і Бабакар дебютували у матчі проти Зорі. Що можете сказати про вихід цих гравців?
Ну, загалом непогано вони себе проявили. Практично всі футболісти досить хорошу гру зіграли попередньо, тому можу тільки їх похвалити за цей матч, але, звичайно, що потрібно рухатись далі, те, що я тільки що сказав. Важливий результат. Важливий результат і бажано, щоб ті якісні дії, які були в гравців, щоб вони були з позитивним результатом.
Раніше часу не бігай. М'яч готовий тоді.
Робимо акцент на супернику, готуємось детально до кожного епізоду, який буде складатись матч, і готуємось хорошим настроєм. Команда така з характером, б'ються, так можна сказати, кожен епізод до кінця, до останньої секунди матчу. Багато молодих футболістів хочуть себе проявити, тому збалансована команда.
У першому колі ми Інгульцю забили п'ять м'ячів, проте, зокрема, згадуємо дев'ятнадцятий тур, та Інгулець обіграв Кривбас з рахунком два нуль. Чим відрізняється той Інгулець в першому колі і зараз, які сильні сторони виділяєте в цієї команди?
Та я не думаю, що сильно відрізняється команда порівняно з першим колом. Просто це непоступлива команда, бійцівська команда, грають на межі своїх можливостей, і тому не можна недооцінювати цю команду.
Інгулець зараз показує хорошу гру, і попри те, що ми виграли п'ять нуль в першому матчі, перший тайм давався нам дуже нелегко. Нам вдалося лише в другому таймі забити чотири голи. А перший тайм Інгулець атакував, мав також багато нагод, тому ця команда не є проста. Так дуже добре вони вибігають в контратаки, мають свій стиль і, думаю, нас чекає важка гра.
Суботу ми граємо на арені Львів. Загалом в березні у нас домашні поєдинки нас очікують. Загалом, як це впливає?
Та, звичайно, домашні ігри завжди, напевно, навіть не то, що легше грати, але якось зручніше, не треба нікуди, нікуди їхати, свої вболівальники, зовсім інша атмосфера. Чекаємо наших вболівальників на кожному турі, і щоб вони вболівали нас, а ми радували їх своїми результатами.
Посилання на квитки ви, як завжди, знайдете внизу в описі під відео. Обов'язково приходьте підтримати команду. Початок о п'ятнадцятій тридцять. Тож зустрінемось вже у суботу на арені Львів.
Чого очікуєш від перегляду гри Руху з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – преміум партнер клубу «Рух».